В Україні 22 червня відзначається День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. З нагоди цієї трагічної дати до Рипінського парку героїв завітали мешканці міста, депутати та громадські діячі. Вони поклали квіти до пам'ятника Героям Великої Вітчизняної війни. 22 червня 41-го року це запам'ятався мені. Я Пас Корову. Пригнав додому у 12 дня. А в воротах стоїть мій тата і каже: Синок, Гітлер напав на Україну. Ну ти повижен пам'ятати, що ми його побідимо. І я був все час так переконаний, все життя. Страшне слово війна увірвалося і в життя Івана Ященка. Йому важко згадувати ті страшні події. Це тяжка дата, тому що я через цю дату спомінаю все своє оце життя воєнні роки. І, і, і кантузію, і, і все, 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 що залишилося. Після війни я багато де працював. Депутатом багато разів збирався нашого горсовета. А ви збираєтеся зі своїми ветеранами? Ветеранів вже залишилося у нас єдиниці. Я ж тут керував сім років в совєті інвалідів, був працював. Так я туди до кожного мені жовтяк такий, губернатор Київської області дав мотоцикла, щоб я до них їздив. Я до них їздив кожного додому, і провідував. І знаєте, скільки радості, коли провідуєш інваліда, інваліда додому. З кожним днем цих відважних людей, які здобували перемогу, стає все менше і менше. Однак їхній подвиг ніколи не буде забутим. Сьогодні, в цей день, на жаль, сумний. Ми ще раз згадали цей подвиг. Ми згадали тих хлопців, які загинули під час Другої світової війни. Ми поспілкувалися з ветеранами живими От. і ми хочемо сказати, що наша громада, громада Ірпіня і всього приєрпіня завжди буде пам'ятати наших ветеранів і тих захисників, які загинули, захищаючи кордони нашої держави.